Волонтери знищили пам'ять про загиблих героїв чи привели в порядок, перефарбувавши стелу на в'їзді на Донеччину. Знову всі розділились на два табори. Для одних ця стела стала як меморіал і пам'ять про тисячі імен, автографів, побажань та послань бійців ЗСУ, волонтерів, бойових медиків, капеланів. Важко перевірити, скільки бійців залишило на ній свій допис, але саме завдяки цьому стела й стала легендарною. Ірина Чека Цибух, парамедикиня, висловила свою позицію. "Мені больно, це був пам'ятний знак з надпотужним сенсом та історією. Там були підписи наших побратимів, яких уже немає серед нас живих. Можливо, це так боляче, бо ще нічого не закінчилось, а вже фарбою замальовано, наче нічого й не було. Для інших стела – це не меморіал, стела – це обличчя в першу чергу. І таке оновлення навпаки підбадьорює, що руйнації скоро закінчаться і все відновиться. А ви як вважаєте, правильно зробили?